Всім доброї ночі. Саме ночі, тому що зараз третя година ночі, 13 хвилин. І щойно ми завершили чергову паковку великодних пасхальних кошиків хлопцям. Я приношу глибокі свої і вибачення з приводу того, що, ну, як громадянин України, який, мабуть, має вплив на думку, свідомість людей, окремому відсотку українців, хотіли почути, мабуть, мою думку про ситуацію сьогодні в Чернігові. Я не думаю, що мої слова і співчуття, і та біль на душі і серці, ну, якось, вибачте, допоможе тій матері або будь-якому українцю, який втратив свою рідну людину. Але ви знаєте, в нашій країні достатньо лживих, брехливих, цинічних сльоз. Я би хотів зараз зробити заяву з приводу вбиття українців сьогодні, чернігівців. Колись, коли під час вистроєння на плацу гандоном-комбатом, про якого я попереджав, вислідили і знищили хлопців 229-ї бригади, вибачте, якщо я можу помилитися, ви зрозуміли, про що я кажу, то я попереджав і криком кричав: зверніть увагу на комбата. Зверніть увагу, хлопці до мене зверталися. Коли ж всі новини наші продажні казали, ну, слідство йде, ой, а дійсно комбат. А тепер про Чернігів. Ну, по-перше, декілька кадрів, щоб ви вкотре зрозуміли, що війна триває не тільки в Донецьку чи Луганську. Нас намагаються знищити в усіх куточках України. І найбільше, і найболісніше те, що це роблять не тільки зовнішній ворог, полтораметровий шизофренік псих, а й наш полтораметровий зелений долбодятел. Як він це робить, а я вам зараз фактами наведу. Подивіться, будь ласка, що сьогодні відбувалося в Чернігові.
Я заїхала з головної дороги сюди, повернула і залишила машину, і тоді там, звісно, саме страшне. Це було пекло. Воно мене, я бачила і поранених людей, і загиблих людей. І я сама лікар, я намагалася допомогти, але
Дякую вам.
навіть для мене, як для лікаря, це було дуже важко і страшно.
Ви були в приміщенні, спустилися одразу, була змога вийти з будинку взагалі?
Ні, я так настільки не зійшла.
Ти кажеш, Владимир Зеленський зробив заяву, так? А ви читали заяву, шановні українці? Найбільше, що мене третій годині ночі обурило, це заява Зеленського в своєму інстаграмі. Я дослівно читаю. Чернігів. Триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Люди під завалами. Станом на цей час відомо про 20 постраждалих і 10 загиблих. Мої співчуття рідним та близьким. Ви мене вибачте за мою прямоту, засунь собі в жопу зелену ці всі вибачення. Особливо наступною фразою. А тепер послухай наступну фразу. На жаль, кількість загиблих може зрости, і цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою. Терористи здатні ламати життя лише тоді, коли спочатку їм вдається залякати тих, хто здатен зупинити терор і захистити життя. Рішучість має значення, підтримка має значення, української рішучості достатньо, потрібна достатня рішучість партнерів і достатня підтримка, яка її відображатиме. Так ти ж 2 дня назад розказував, що цим партнерам треба зуби цілувати по дёснам і в жопу з розбіга кожного партнера і міжнародного. Так ти определися. Так кажеш, не було б жертв, а? Це єдина причина. Довоювались. Я спрашую, Кирюша Тимошенко, довоювався з мером Чернігова? Ви довоювалися з місцевими владами, яких мерів позабирали повноваження через суди? Ви не знаєте, на що я намікаю? А, по-моєму, чернігівці знають, бо треба коменти читати. Для них мер Атрошенко, хай регіонал, бивший. Але він з ними був з перших моментів війни. Ви, гандони, зелені штопані, воювали з мером Чернігова. Ви воювали з неугодними вам чиновниками. Ви мінували здання приміщення Чернігівської міської ради, поки призначали нового виконуючого обов'язки мера. Тоже гандона. А Атрошенка ви якоби сняли по звинуваченню, що він свою дружину вивіз за кордон на державній машині. Серйозно? А що, прикордонної служби повилазило? Вона не бачила у реєстрі, що це державна службова машина, на якій вивозиться дружина мера? Или нікому з вас, сука, не повилазило, коли перші дні війни толпами машини Мерси, Бентлі виїжджали в сопровожденні мусоров на кордон? Не державні ли машини тоді вивозили всі сім'ї, мільйони і чиновників своїх?
Довоювалися з мерами за посаду. Це ви так час витрачали для того, щоб уберегти Чернігів? Це цим ви займалися? Так кажеш, не було б жертв. Да, не було б, Вова, жертв. Якби не пиздили ті гроші, які міжнародні партнери дають. Пробийте, Чернігів корупція. Кишить інтернет весь. Давайте по прізвищам. Мер Атрошенко. 3600 гривень штрафу на рік усунення. Це під час війни Львівський суд усуває мера Чернігова від посади. Мер Львова заступається, мер Кличко за нього там заступається, всі криком кричать, це політична розправа. А їм же ж Кирюша ж Тимошенко ж у нас же ж був понтовой, він же ж при понтах був заступник Єрмака, і розказав, дабы і не буде неповадно, і мерів, якщо надо, поснімаємо. Тебе зняли теж за корупцію, а тут призначили. Поїхали далі. Потім після нього, кстати, Кирило Тимошенко по той же ж звинуваченню зняли. А нардепа Гунька, якого чернігівці ви долбойоба обрали, я щас не перевищую, у нього справка, що він дебіл. На чому поймали? На хабарі, в Чернігові, на корупції. Ви ж не вибрали молодого кандидата. Я мовчу про себе, що я теж там ішов по округу. Я то таке діло, десята вода на киселі. Но ведь у вас по Чернігову, кроме підарасіни Ляшка на вилах, який біг іще раз через округ з Юлькою катався на машині по всьому округу. У вас ведь ще ж була можливість обрати молодого військового, який не висів на бігбордах, якого не тягали як проститутку вдову екс-нардепа, якого грохнули на параші в Чернігові, і там були перевибори. Всі регіонали і наш край по всім округам піарили. Він зі своєю родиною відкрито на середнього класу машинки їздив, і я його особисто теж підтримував, до людей, доносив їм думку свою, якщо він стане народним депутатом України. Ви не обрали, люди добрі, давайте говорити правду. Зато ж ви обрали долбойоба і придурка, тому що він привіз медведей, цирк і Полякову. Ну, було ж діло, було діло. Поїхали далі. Значить, зараз виконуючий обов'язки мера Ломака. Опять же ж, якби ж ви, гниди, читали коменти людські, так ви б знали, що дехто навіть так і спрашиває, хто ти такий, Ломака? Для нас мер все одно Атрошенко. В городі іде внутрішній конфлікт, ви забрали у людей, які обрали свого мера, їхнього мера, ви витрачали всі енергетичні ресурси, фінансові ресурси, адмінресурси на те, щоб звести рахунки не за своїм мером. Я не захищаю зараз Атрошенка. Я говорю про те, що замість того, щоб захищати Чернігів, Ви воювали не за Чернігів, ви воювали за посаду. Сьогоднішній виконуючий обов'язки мера також ходив під кримінальною, до речі, справою. Але як тільки очолив обласну організацію партії «Удар», тут же в цьому ж місяці проти нього зняли всі звинувачення. Наступне, ТЕЦ, від же це державно-стратегічний об'єкт. А ви забули, що за 30 мільйонів гривень хабаря цепанули заступника мера за те, що він бабки на ТЕЦ спиздив? Це ні, це не, ви що, боже, це не касається до безопасности города. Конечно, поїхали дальше. Голову обласної ВЛК грохнули на взятки? Грохнули на взятки. ВЛК, хто видає заключення по здатності воювати? А, до речі, виконуючий обов'язки мера, знаєте, за що став секретарем міськради, а тепер виконуючий обов'язки? Да потому що ЗМІ під ним були. І він говорив тільки те, що потрібно було. Зокрема, в його телеграм-каналах Оскер теж аферист шахрай. Так ви, суки, витрачали свій ресурс на те, щоб Оскера там аферистом шахраєм назвати, вместо того, щоб викривати корупціонерів. Ви захищали Гунька, Гандона, нардепа в своїх телеграм-каналах новосних і розповідали, що якоби Оскер шахрай і аферист обвиняє ай-яй-яй нардепа Гунька, якого потім взяли таки, сука, і хлопнули на корупції. Ровно так, як я й сказав, тому що я ще 3 роки назад їздив на його округ, куди до мене зверталися люди і просили помощі, бо він розбазарює землі. Я розумію, що я дуже далеко зайшов, але не сьогодні і не вчора розпочиналися підготовки знищення Чернігова. Я задаю питання іще раз президенту. Ти сказав, і цього не було би, якби Україна отримала достатньо засобів ППО. І цього не було би, і трупів не було би, якби не було би твоїх ублюдочних корупціонерів, чорних в кровавих руках, які наліво і направо з державного бюджету, на всьому, сука, святом і не святом крали гроші, які призначалися і для збереження ТЕЦ, і для убезпечення Чернігова. Ви хочете ще почути прізвища і цифри? Да, пожалуйста. Дивіться, голова земельної комісії Божин. В 19-му році, до речі, його взяли на хабарі вместе з директором КП Чернігів Будінвест під багатоповерхівку. Через 2 дня суд Печерський Київський бере їх під арешт, а ще через 2 дня ці два гандона виходять під заставу полмільйона. І таких гандонів, яких беруть на хабарях державних коштів, і вони виходять під сумасшедші суми, до хера й більше. Так ти будеш мені казати, не було би таких би жертв би? Да, не було би. Якби гроші міжнародних партнерів доходили туди, куди вони виділялися, на укріплення, на зміцнення армії, військових, захисників, забезпечення кожного міста і регіону від рашистів. Поїхали далі.
Цільове призначення земельних ділянок. Корупція. Голова, екс-голова районної державної адміністрації, це людина, посадова особа, яка призначається президентом, до речі, України вже за президентства Зеленського. Цапанули. Тільки я не можу понять, для кого цей цирк ви робите. Тут ви берете, тут ви відпускаєте. Екс-голова Остерської громади цапанули. 160 тисяч доларів заплатив чувак за прозорі торги. Вот би твоє, Вова, от де твоє би застряло. А тепер я хочу саме головне ще би сказати з приводу того, що я вирішив послухати, знайти в Ютубі все-таки, що сказав Зеленський, не написав в Інстаграмі, а що сказав Зеленський з приводу сьогоднішнього ранкового вбивства чернігівців. А тепер увага на екран.
Траві для здоров'я печінки та підшлункової.
Дивимося уважно. Значить, Зеленський, заява Чернігів. Я вбиваю в пошук. Дивимося уважно. Одна новость 7 місяців назад, год назад, 3 года назад, 7 місяців назад, год назад, 12 днів назад. Зеленський за 5 квітня, 12 днів назад. Немає навіть заяви. 3 года назад. Кортеж Зеленського на аеродромі в Півцях. Зате у нас Зеленський відвідав, оказується, фортифікації. До речі, за 12 днів до трагедії в Чернігові. Естественно, показавши, прес-служба президента показала красиві картинки, дивіться, який у нас президент підтягнутий, як він умне лицо ділає. Вони показали місце розположення фортифікацій. Вони розказали, де що стоїть, для чого, де убіжище. За 12 днів, після чого бомбанули Чернігів. Я, звісно, ні на що не намікаю. Я прямо говорю про те, що ваші ролики, відосики, картиночки, красивочки оці про бубочку отут уже сидять. А тепер по поводу би. Так скільки ще украсти би треба би твоїм зеленим би, щоб нарешті хоч щось доходило туди, де залежить життя кожного українця. Так це не би. Вам тільки міжнародні партнери, вічно вас хтось винний. Так почни зі своєї дружини, першої ляді, яка відкрила, на секундочку, якусь столовку зі своїм жополизом Клопотенком, щоб школи Бучі там брали їжу, закупляли і годували дітей. Да от тільки пані Зеленська, не знаю, де вона в Україні знайшла сухий шиповник по 2,5 тисячі гривень. Якщо даже свіжим його зараз сорвати в Закарпатті і привезти на таксі, і то буде стоїть 10 разів дешевле за кілограм.
Так що там з би? Так от якби ви би мали би совість і хоч якісь кордони хамства свого, червоні лінії не заходили, хоч би чуть-чуть сквозь пальці, що протече гроші з бюджету місцевого, обласного і міжнародних допомог, хоч би трошки щось доходило до людей, цього б не було. І наступне, і останнє. Мені одному здається, що коли Зеленський приїжджав в Маріуполь, він теж всім дякував, з військовими зустрічався, руки тис і розказував, Маріуполь буде наш. Що було, ви знаєте. Мені одному здається, що він на травень місяць нас всіх запрошував на шашликів і сказав, на Україну ніхто не нападе. Мені одному здається, що за всі ці періоди поїздок, роз'їздок, именно почему-то 12 днів назад Зеленський приїхав туди, де сьогодні, через 12 днів, не просто там одна ракетка прилетіла, а вважається день трауру. Так що, Володимир Олександрович, не туди ти вставляєш своє би. Харе, Вова, їбашить нас, не тих ти їбашиш. А напослідок я скажу, шановні друзі, будь ласка, хто хоче допомогти, в описі відео є реквізити, тому що і в Чернігові в мене знайомі є, і в Ніжині в мене знайомі є, і знайомі оказались, які постраждали і навіть втратили своїх рідних і близьких там є. Тому я не буду розповідати вам, хто і скільки чого зараз звернувся і попросив у нас. Ми просто були настільки закриті цими всіми упаковками, я, правда, не знав з самого ранку ще до вечора, тільки знав про цю трагедію в Чернігові. Мої слова співчуття, повірте, більше мають болю, чим ті, де для пафоса написані на соціальних сторінках наших державотворців сраних, під новинами яких закриті коменти або просто ігноруються. Ігноруйте далі. Собаки ви зелені і дикі. І нехер обвинять би міжнародних. Да, ми і самі знаємо, що в них яєць не хватає проти Путіна восстать. Так у них скоро грошей не хватить, щоб нас забезпечити. Якщо всі ті кошти зібрати, які нам передали в Україну, тільки за останні 2 роки, якщо хто не знає статистику, так я вам розкажу, бо я особисто підрахунки вів, то нам за 2 роки в фінансово-матеріальному еквіваленті дали в розмірі 3 наших державних бюджетів України. 3, 5 трильйонів гривень, в то время як 1,5 трильйона державний бюджет України, середньостатистичний у нас.
Як ви могли, як ви, суки, умудрилися, получивши за період війни, збагатившись на війні в 3 рази, як ви умудрились зайти наступний рік з меншим бюджетом попереднього року? Адже ви вкладували гроші, відкладували державний бюджет України на оновлення, на відновлення, на допомогу. Так куди ж ви їх допоукладували, ті гроші? Де, Сережа, падла ти вонючий, твій спутник грьобаний? Ви скільки нас дурить будете, скільки ви нам пиздіть іще будете, скільки ви нам брехати іще будете. Так що, отаке у нас, на жаль, би. Но зато всім чернігівцям покажуть інтерв'ю Володимира Олександровича на красивому фоні в Чернігові фортифікацій. З дронів, хуйонів, все как положено. Ну, тут 95-му кварталу уступать ніхто не може в красивих картинках і відео. От інтерв'ю ви побачите. А заяву і відео адекватно, замість того, щоб провести державне службове розслідування на найвищому рівні. Чи все зробили для того, щоб цього не відбулося? Конечно, проще всього ПВО. Дайте ПВО. Дайте не минайте. Вибачте і за емоції. Але дійсно, походу, війна йде до останнього українця. І мета це не кого-либо как, а людини і команди, які для мене з 31 березня ніхто. Крапка. І до слова. Як же ж не будуть бомбити Чернігів, якщо ним управляють рихи? Хто сидить в облраді Чернігівській? Хто сидить в міській раді? Хто у кодоли екс-нардепа фронтовика козла вонючого гандона штопаного корупціонера, який за скільки мільйонів гривень, товариші неженці, поставив отой, вибачте мене, горшок возле мерії золотий. Пам'ятник архітектурі, чи що вони там одмили гроші за бутилку? Хто у нього в чиновниках ходить? Баба наш край, ригавша. І ми хочемо, щоб на кордоні двох країн, які проти нас воюють, було максимально передбачені всі інтереси безпеки регіону Чернігова. Ким вони мають бути забезпечені? Депутатами і чиновниками, які повилазили з ригов і позалазили в інші фракції, і продовжують сьогодні дерибанити бюджети, брати хабарі, їх ловлять, вони за ці ж хабарі виходять.
Не там би шукайте. А вам, чернігівці, тримайтесь. Це не перший удар, який ви витримали. Ми все витримаємо. А чи все ми забудемо і пробачимо? Оце вже інше питання до вас.